Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Підпишіться, будь ласка, прямо зараз, аби не пропускати наші відео. Останні дні, останню добу ми всі прикуті до дуже важливої історичної події зустрічі нашого президента з президентом Сполучених Штатів Америки. І дуже багато вже є реакцій. Я не є міжнародним експертом, але питають люди: а що ж ти думаєш, а що ж ти думаєш? Я сформулюю свої спостереження, що вже викристалізувалося в мене. Не хотілося б, щоб зараз там всі розказували, як треба, як треба, але важливо правильні нам теж робити висновки, щоб розуміти, що відбувається. Ну, перше спостереження – це те, що так виглядало, що Зеленський зустрівся зі своїм відображенням. Для мене особисто це було дуже схоже на стадіон так стадіон по-американськи, зі своїм відображенням, тільки такого більшого масштабу, більш пропаленого життєво і політично. Тому що якраз Зеленський, коли був на стадіоні, коли він вирішив конвертувати свою популярність і впізнаваність як актора в політичний ресурс і стати президентом, тоді якраз у нього був винен в усьому Порошенко. Я нагадаю всім, хто там не пам'ятає, хто тільки почав слідкувати, що я не є прихильником там жодного з президентів. Ну, зараз там можемо аналізувати, хто більше, менше зробив для обороноздатності. Я в конструктивній опозиції намагаюся бути, в принципі, до всієї влади і всіх закликаю завжди, і до цього президента, і до попереднього в мене були питання, тому що я тоді була депутатом районної ради, і кадрова політика, вона просто, ну, бажала кращого. І ми про це теж говорили, я про це теж говорила. І президент, і нинішній президент теж. Але не треба думати, що о, ти ж там постійно критикуєш, що ж ти тепер, дивися ж, він там як лев. Слухайте, ну, по-перше, він там представляє делеговані йому повноваження, він має представляти нас усіх на зовнішньополітичній арені, нас усіх, тобто український народ. І ми не можемо ніхто з нас його не підтримувати, бо він нас із вами представляє. І ми маємо його критикувати тут, бо він має працювати на український народ, але коли його намагаються принизити в його особі весь цей самий український народ, то, звісно, нам теж це неприємно, і тут колективна відповідальність. Тут нас усіх через одну особу принижують. Тому Справа не в критиці, а справа в адекватному сприйнятті. Ось дивіться, пам'ятаєте, Зеленський, коли прийшов, він сказав, Порошенко в усьому винен. Так само Байден зараз розказує, <laughs> господи, Трамп розказує, що це Байден в усьому винен. Це тому, що війна не зупинили, бо Байден був, а я зараз тут все зупиню. Байден в усьому винен, у нього теж оця ідея абсолютно шалена, і його ніхто не може переконати в зворотньому. У нього Байден в усьому винен, а він молодець. Так само в Зеленського був Порошенко і зараз залишається. Він персонально його таким подразником. Це Порошенко в усьому винен, а я ж тут новий, я ж прийшов, я ж тут все по-іншому зроблю. І тоді, коли йому розказували, слухали, навіть уже після перемоги, після стадіону, коли він став президентом, Володимир Олександрович, що не можна відводити війська. Пам'ятаєте, як він рамсив з військовими в Золотому, як ми почали відводити війська з тих позицій, які нам дісталися величезними втратами і утримувалися. Коли він заглядав в очі Путіну, коли він казав договоритися посерединки, йому казали, що не можна домовитися з людиною, він нас вбиває. Якби він хотів домовлятися, то він би, мабуть, нас не вбивав. І Зеленському це теж дуже довго доходило. Так само він зараз намагався розказати Трампу, що нас вбивають, у нас війна, у нас ракети летять, у нас люди в полонах, у нас братські могили, у нас цивільних вбивають. А в Трампа своя музика в голові. В нього Байден винен у цьому, а з Путіним треба домовлятися. Можливо, Путін йому навіть щось обіцяв, можливо, як і Зеленському, так? Ми ж не знаємо, які там були. Чому Зеленський до останнього так свято вірив, що та ні, ну як це Путін нападе повномасштабно, попри дані усіх розвідок. Тому, ну, за що боролись, на те й напоролися. От Зеленський зараз чітко зустрівся з проекцією себе, зі своїм відображенням, зі своїм з дзеркалом, тільки такого більшого штибу. І він вдарився лобом об це відображення. Те, що відбулося, перепалка з Трампом і Джей Ді Венсом, віце-президентом, і, по суті, Зеленського попросили покинути Білий дім. Чи могла якось інакше закінчитися ця зустріч, чи не могла, ми не знаємо. Чи була та провокація від них спланована, чи вона була експромтом, ми теж не знаємо, але вони точно розуміли темперамент Зеленського, точно розуміли його психологічний портрет і що треба робити, аби його спровокувати і вивести на емоції. Бо Трамп чітко обіцяв зупинити війну своїм виборцям. Його вибрали. Тепер він має пояснити, чому він не зупинив війну, або бо треба ж, якщо не зупинив, то далі продовжувати виділяти гроші на війну. А якщо зупинив, не зупинив, то чому не зупинив? А виявилося, що Путін не готовий зупиняти війну, він не налаштований. І тоді Трампу треба якось пояснити своїм виборцям, тому що в Штатах все-таки працює демократія не так, як у нас, там є відповідальність перед виборцями, які мають інструменти, як спитати в того, кого вони вибрали. І Трампу це треба пояснити, як вийти з ситуації, коли ти обіцяв людині там зірочку з неба, а потім виявилося, що це неможливо та не дуже вже й треба. Що зробити? Зробити так, щоб показати, що це ця людина в цьому винна. Тому провокація Зеленського, щоб показати, що він істеричка, та дивіться ж, я ж хотів зупинити, але це ж він, ну це ж нереально з ним домовитися, він же ж істерій. Ця провокація абсолютно елементарна і була абсолютно очевидна як один з варіантів розвитку подій. І до цього ми мали готуватися, наша делегація. І, ну, і наскільки я знаю, там, з моїх неглибоких навіть знань дипломатії, такі відповідальні історичні зустрічі, вони готуються цілою командою дипломатів, командою спеціалістів різних, які прокачують президента, готують його до різних ситуацій, тому що він представляє не себе, його реакція, там, перепалка, це не розбірки на вулиці якісь там, це доля всього народу. Думала, як замінити так трішки ліричне слово «доля», але це так воно і є. Ну, напрямок, куди ми рухаємося, ми вмираємо, ми боремося, ми живемо далі, що ми робимо? Він там представляє всіх нас. І тому президента мали готувати до цього, до того, що будуть такі провокації, можуть бути. Як зробити так, щоб забрати козирі з рук Трампа і Венса, з рук американської сторони. Пояснити треба було, що Володимир Олександрович, тут перемогою буде не пошутіть красиво, не щоб постіки написали всі, божечки, президент бився як лев. Там і пошутив він, і пожартував, там про що він пожартував, про костюмчик. І ще щось пожартував. Ну, слухайте, не мета була там жартувати, мета була там досягнути результату, його немає. Його немає і не передбачається. Яка мета? Ми просто, ну, типу, де, треба ж відбивати, де ми знаходимося. Наша мета постіки красиві написати, як я люблю нашого президента, який він молодець, така, ну, кому від того тепло. У нас результату немає. І ми завели переговори стратегічні в глухий кут. А як би ми могли забрати козирі з рук Трампа?
Пояснити Володимиру Олександровичу, що перемога буде не пожартувати, не почесати его, не бути на коні ситуативно в моменті, а перемогою буде десь витримати цей удар, стратегічно знаючи, що нам треба. Бо ми розуміємо, і це не буде поразкою десь змовчати. Так, він казав неправду, вони відверто провокували, вони казали неправду, що ми не вдячні, вони не казали неправду, що це ми винні, а не Путін. Так, вони все поміняли місцями, хто винен, хто не винен. Це правда, але це була провокація. І наше завдання було зберегти виваженість задля результату, а не реагувати на провокації, щоб показати, що ми істеричка, з якою не можна домовитися. І не вважати це поразкою, а вважати це навпаки перемогою. Витримати, стриматись і вчасно сказати, так як робить це Макрон, дослухаючи фрази до кінця, а не вступати в перепалки. І це було би перемогою для України, ну, як, знову ж таки, перемогою тут, тактичною перемогою для українського народу тут, тому що ми об'єктивно розуміємо зараз, що ми не зможемо, нам потрібні розвіддані американські, нам потрібна зброя далекобійна, нам потрібна фінансова підтримка, це все нам потрібно. І тут треба бути, ну, що називається, дипломатами. Це і, власне, і є, і була мета цієї поїздки, і це і є у повноваженнях президента, оця дипломатія. А не там не пофорсіть, не повиділуватися. Ми і так знаємо, що там ти класний стендапер, ти молодець, ти актер класний. Тут не місце, де треба показувати це все і реагувати на ці провокації. Тут нам потрібен був результат або показати, що Трампу нема чим крити. Він не має, ну, тобто дослухати, сказати так, ну і що ви ж обіцяли закінчити, далі що? Ну, там ви маєте, ваша думка така, тобто не вступати в пряму перепалку, як би цього не хотілося. Хочуть вони, щоб ти вдягнув костюмчик. Ну, блін, вдягни вже ти той костюмчик, щоб ти прийшов і сказав, що ну, я спеціально для вас, так, там навіть змінив свої... Ну, це те, про що ми скільки разів говорили. Оця фліскоманія навіть на рівні області, району, коли вони всі копіюють президентів і ходять, приходить голова адміністрації, якому там хто зна скільки років, бо зна як, скільки, приходить в якійсь флісочці, і наші гості, партнери, які приїжджають, не розуміють, з ким вони розмовляють, там, з охоронцем за тебе чи з головою адміністрації, що це є уповноважена офіційна особа. І так само президент, переговори на такому рівні, ну, треба дотримуватися етикету, треба дотримуватися протоколів, попри все, як це було, наприклад, в Другу світову війну, коли зустрічалися делегації таких рівнів.
І тим більше, коли ти знаєш, що тебе за це можуть пнути, бо вже це було, або пнути за Єрмака, то не треба таскати з собою Єрмака, і не треба флісочки вдягати, щоб менше було приводів тебе пнути і сказати: ну дивіться, ну ми ж все зробили, що ви хотіли, ну ми ж все зробили, тому ми партнер, який іде на компроміс, який іде на діалог, і від вас чекаємо на наступного адекватного кроку. А таке враження, що ми хотіли з'їздити просто там порозкидати пальцями знову, щоб нам на марафоні дали цю нарізку, сказали, який прекрасний президент, як він бився там як лев, ну і що, а результат. І мене дуже бентежать і тривожать насправді ці відео і пости від, на перший погляд, адекватних людей. І, не знаю, чомусь багато жінок мені траплялося сьогодні, які от президент там як лев, або дивіться, ми побачили, який він за кожного з нас стоїть, за кожного військового він стоїть, за кожного пенсіонера, за кожну вчительку він стоїть за нас. Слухайте, ну не треба ідеалізувати нікого, тут річ навіть не в прізвищах. Зеленський, Порошенко, Ющенко, ще, дай Бог, нас будуть президенти. Не сотвори собі кумира, це ж в Біблії написано, це про це воно. Тому що не зачаровуйся, не будеш розчарований. Ми знову, оця у нас інфантильність наша електоральна і життєва, коли ми хочемо, щоб знайшовся хтось, якийсь месія такий класний, розкласний, прийшов, все порішав, був такий чесний, ідеальний, попри те, що я не хочу бути ідеальним, так, і неможливо це, але президент, щоб був такий класний хлопець, і щоб він все вирішив, і всіх порвав, і бився як лев, і там вчителям, і тоді ми віримо в казки оці там вчителям по 4 тисячі доларів, якщо воно, ну, не сходиться математика. Ну, перестаньте створювати собі кумира, треба нормально, адекватно ставитися. Президент – це особа, яку ми обираємо для виконання зовнішньої політики від всього українського народу, представництво на зовнішньополітичному рівні всього українського народу, ця особа його представляє. І також його пряма сфера відповідальності, його повноваження – безпека і оборона. Він є верховним головнокомандувачем. Це маємо на увазі, за цим слідкуємо, на це формуємо адекватний, здоровий, тверезий запит, це вимагаємо. Не оце ось, будь ласка, який прекрасний, потім тільки щось, все, козьол. Це ж ми, українці, так, ми, то який там Бог Месія, Ісус Христос, то на палю. Не треба зачаровуватися, а адекватно ставитися. Він така людина, як і ми, так, ми його обрали.
Але не треба оці осанни співати, щоб потім завтра знову бути розгубленим. Нами дуже легко маніпулювати, на жаль. Ой, все, я знов повірив Зеленському, я знов, та я тепер знов люблю Зеленського. Не треба його любити. Не треба його розчаровуватися чи не розчаровуватися в ньому. Він президент, в нього є чіткі функції, і він має їх виконувати. І тільки це має бути на увазі. Не зачаровуємося, оце колективне помішательство, а потім, ой, а що ж ви нам обіцяли тут і зробити наше життя прекрасним, а я як жив, так і живу. Ну так може ти щось сам будеш робити. Може ти будеш слідкувати за політикою, місцевою політикою, а хто тут що робить, чи місцеві ради працюють на оборону, безпеку, адекватно вирішують питання місцевого рівня на прикордонній території, чи вони збирають якусь фігню, голосують, наприклад, підтримку президента, що в принципі ні на що не впливає і взагалі плюнути у вітер. Це ресурси просто в бездну. Для чого це робиться? Почесати його президента, прогнутись перед президентом. Ну, вимагайте від політиків різних рівнів виконання своїх функцій, відповідно до їхнього рівня. Це нам всім треба робити. Ми вже чекали, бачили Зеленського, який прийде всіх посадить там, і що нові ліца. Весна прийде, саджати будемо і все таке. Уже була війна, він же ж прийшов, уже ж були анексовані території, вже війна була, і що? Ми вже їли шашлики, ми вже бачили Трампа, який прийшов за добу, завершив війну. Не треба зачаровуватися і треба аналізувати нам усім для нашого виживання, щоб не бути обманутими. Бо це наші проблеми, що віримо в дурню, яка не корелюється з реальністю. Тому аналізуємо, намагаємося мати здорове розуміння в голові, що відбувається, щоб не витрачати час на оцю лірику всяку і формувати нормальний запит. Повірте, воно все взаємопов'язане. Місцева політика, місцеве самоврядування, те, як ми взаємодіємо на місцях в громадах, державне управління і представництво держави за кордоном, і міжнародні зв'язки. Тому що зараз класно от на підтримку президента, на підтримку українського народу в особі президента виступили багато парад, прямо підтримка європейських лідерів. Але знову ж таки, ці всі люди з нами будуть говорити тільки коли ми будемо дотримуватися правил, нормальних міжнародних правил, коли ми будемо продовжувати дотримуватись, рухатися в межах реформ, якщо ми будемо дотримуватися принципів демократії, якщо ми не будемо заганяти інформаційне поле в єдині марафони, множити на нуль реформу місцевого самоврядування, Оці всі принципи гласності, демократії, відкритості, свободи слова, місцевого самоврядування, вони лежать в основі нормальності суспільства, з яким тоді хочуть мати справу і можуть мати справу. Або ми скочуємося, не може, ну, і скочуємося просто в авторитаризм, в лідеропоклонство, оце, як Ленін, Сталін, і йдемо туди цінностями. Однією рукою розказуємо, який стражденний український народ, а іншою рукою дзвонимо, хай там проголосують районні, обласні громади, ради громад за підтримку президента. Ну, так не працює. Або курс демократії, який у нас є в законі записаний, і ми нікому не дамо забути про нього з наших менеджерів, яких ми обираємо, яким платимо зарплату. Або в нас іншого шляху немає. Ну, в нас іншого шляху немає. Інший, ну, ми розуміємо, що це. Хто це, що це, де це, в кого це. Тому стоїмо, аналізуємо, думаємо, не зачаровуємося. Боротьба триває. Підпишіться, будь ласка, залишайтеся з нами.